У Рогатинському районі минулого тижня відбулася чергова 13-та сесія районної ради 6-го демократичного скликання. На порядок денний виносилось 5 питань. Деталі знає Галина Богун.
Серед питань, які винесено на порядок денний 13-ї сесії Рогатинської районної ради, було заслухано інформацію прокурора району Василя Пиця про стан законності, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності на території населених пунктів Рогатинського району.
Основне питання у стані законності – це питання злочинності. І хотів відмітити, що прокурор, згідно закону, є координатором роботи правоохоронних органів по боротьбі з злочинністю. От. В цьому напрямку проводились відповідні координаційні наради, оперативні наради, і десь завдяки цим заходам вдалося не допустити росту злочинності в районі, а по рівню злочинності злочинність в районі одна з найнижчих в області. Значить, не допущено скоєння росту особливо тяжких злочинів, в тому числі не скоєно жодних вбивств, торік було 3 вбивства, розбійних нападів, пограбувань, знижена кількість вчинення злочинів проти власності і так далі. Ну, побороти злочинність ми не зможемо і ніхто не зможе, вона була і буде. Це є чинник, в першу чергу, економічного стану в державі і багато інших чинників, але вживати заходи, значить, потрібно.
Василь Пиць вів мову про прокурорський нагляд за дотриманням законів у сфері дізнання та досудового слідства при виконанні судових рішень у кримінальних справах щодо прав і свобод громадян та захисту інтересів держави. Під час обговорення депутат районної ради Володимир Шматолоха вніс пропозицію прокуратурі більш контролювати правоохоронні органи та стояти на захисті простих жителів району. Голова районної ради Юрій Чорний акцентував увагу на порушенні земельного законодавства та використанні водного плеса району.
Хотів би десь, щоб прокуратура обов'язково переглянула ті звернення, які були направлені від районної ради, від адміністрації, від громадян нашого району щодо порушення земельного законодавства. Частина справ знаходиться в судах, чомусь їхньої долі до сьогоднішнього дня ми не знаємо. Хотів би, щоб ви десь провели аналітику і ваші працівники проаналізували, і десь таку довідку голові районної ради, голові адміністрації поставили. Наступне питання – це по використанню водного плеса. Я знаю, що порушена кримінальна справа. До сьогоднішнього дня немає інформації ні в районній раді, ні в адміністрації, навіть в сільській раді щодо вирішення даної справи, чи наказані винні особи і Планують сільські ради свої бюджети на 2013 рік. Відповідно, мали би заключати і напрацьовувати якісь договори і шукати тих господарників, які би нормально могли господарювати, працювати і платити відповідну плату до сільських бюджетів. Тому також в напрямку рибництва і використання водного плеса, це 500 гектарів по загальному по району. Хотів би також мати якусь бесіду з вами по цьому поводу.
Начальник Державної податкової інспекції у Рогатинському районі Роман Смага вів мову про районну програму оптимізації процесів оподаткування та створення центру по обслуговуванню платників податків Державної податкової інспекції у Рогатинському районі на 2012-2013 роки. Створення такого центру потрібно для покращення умов адміністративних послуг Державної податкової інспекції. Звітувала щодо виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району за перше півріччя Мирослава Іванило, начальник управління економіки та розвитку інфраструктури райдержадміністрації. Вона відмітила як позитивні, так і негативні тенденції. Серед позитивних – це збільшення обсягу реалізованої продукції промислових підприємств району, активна участь громад у різноманітних проектах, збільшення поголів'я великорогатої худоби, відновлення роботи дошкільних навчальних закладів у Червневі, Княгиничах, Чесниках, капітальний ремонт Центрального будинку культури. Управлінням економіки розроблено 10 інвестиційних пропозицій та подано на розгляд у Департамент економіки обласної державної адміністрації. Серед них будівництво дошкільного закладу «Веселка» у Рогатині та водопроводу у селі Кліщівна для водопостачання міста. Богдана Кравець, начальник фінансового управління райдержадміністрації, звітувала щодо виконання районного бюджету за перше півріччя цього року.
За підсумками виконання бюджету за звітний період забезпечено виконання планових показників на 125% в цілому по району, маю на увазі. В частині виконання показників загального фонду виконання його забезпечено на 119%. При плані надходжень 9 мільйонів 692 тисячі гривень надійшло 11 мільйонів 624,8 тисячі гривень. Як уже говорив Роман Ігорович, зверхпланово в бюджет району поступило 1 932 тисячі гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження до місцевих бюджетів зросли на 15,8%. В розрізі бюджетів органів місцевого самоврядування хочу відзначити, що всі місцеві бюджети забезпечили виконання своїх планових показників.
Детально зупинилась вона на внесенні змін до районного бюджету на 2012 рік. Крім того, на сесії районної ради розглянули й інші питання. Із запитаннями, повідомленнями виступили депутати районної ради Ігор Доронюк, Станіслав Гавриленко, Ігор Скробач, Володимир Шматолоха, Андрій Санагурський.
Було вирішено підтримати ініціативу фракції районної ради «Свобода» про придбання підручників «Вступ до історії України» для п'ятих класів автора Андрія Закалюка та рекомендувати як додатковий посібник для шкіл району.